Слава Богу!
Слава Богу!
Прочитаю вірш, який називається «Благословіть». Благословіть своїх дітей, благословіть родину і, входячи у новий день, схиліться хоч хвилину, благословіть ім'я Христа, благословіте Бога, і розцвіте ваше життя, щаститиме в дорогах, благословіте ближніх всіх, благословіть сусідів, отих, хто дім ваш увійде, і їх благословіте, не поривайтесь в суєту, свій день благословіте, усе довіривши Христу, і з піснею живіте. Благословіть свої поля, благословіть комори, благословіть своє життя, свою і ближніх долі. Не поспішайте будувати на власний розсуд плани, просіть Ісуса направлять, бо Він є досконалий. Просіть Христа благословить усе ваше майбутнє, а попросивши, помовчіть, що каже Бог могутній. Благослови Господь мене, благословена буду, дозволь пізнати більш Тебе, веди, Ісусе, всюди. Амінь.
Амінь.